Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Вийшла я на вулицю, а тут таке болото, прийшла весна. Зараз покажу, що у нас робиться в дворі. А у нас ось що, болотяка, калюжі, сніг розтав. Вчора ще зима була, а сьогодні вранці встала вже весна ось. Особливо тут ось болотяка така. Нема в нас в дворі поки асфальту, ну поки так. Дай Бог буде все. Тут взагалі калюжі стоять ось. Ну тут таке місце, воно яма, тут такі калюжі. Це ще маленькі, треба трохи попрацювати. Морози пройшли, треба свиней вичистити, так як вже давненько не чистили, бо морози були. І треба змолоти пшениці їм і кукурузи. Ой, роботи вистачає. А сьогодні день такий, як білка в колесі, не знаю, за що братися. І те треба їсти приготувати, треба, і там ще одна робота є, і там. Так що в селі роботи вистачає. Зараз швиденько треба змолоти та почистити свинок. Я не знаю, як я оце їх зараз буду виганяти. Воно така погода, болотяка, то зараз будуть купатися в цьому болоті. Але треба, бо так вони мені заважають, коли вони всередині. Треба їх випустити, щоб вони бігали. Так, а ще злазила в погріб, дістала моркви, огірочки і капусточка. Це з капусточки будуть пиріжки зараз смажені. Ну, не зараз, пізніше треба трохи поробити на вулиці, а потім буде. І буде вінігрет сьогодні. Зараз треба попрацювати на вулиці, та ще йти треба пиріжки залишилось посмажити і накришити вінігрет. І все. То вже плов я зварила, пиріг спекла. Коротше, у мене сьогодні день такий насичений роботою. Так що йду працювати далі.
Сюди ми ось переробили такий ящичок, і сюди влазить десь більше відра пшениці. А то стояти, досипати приходиться, приходилось стояти і тільки дивитися. Зараз засипав півтора відра і все нормально. Так, оце мені треба дві отакі змолоти і два відра або відро ж кукурузи полущити на оці ось штуки. Зараз швиденько це все зроблю і треба йти далі. Ось така болотяка, то сонечко тільки що було, вже немає того сонечка, вітер такий. Весна йде. Я вже змолола те, що задумала сьогодні, а це йду зараз до свиней, треба тут ще почистити. Не люблю я оце молоти, вся біла, хоч і одежа робоча, але все одно треба вже стирати, так як наче побувала десь в мішку з мукою. Так, зараз будуть мої свинки місити болото. Ви готові? Тільки не дуже замазуйтесь. І помаленьку, а то слизько. Так, тільки не кажіть, що ви опять до кабана. Іди давай. Так, то не трогай. Це тут попіл. Треба зараз ще в мішок пересипати. Це ми з котла збираємо. На город буде нам. Ідіть на травичку, давай, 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 давай. Пішли, пішли, пішли. Так, після нутрі там є ще доїдати. А ти що? Думаєш, що я їх до тебе випустила? Ні. Давай ховайся. Мені не треба, щоб вони до тебе вже хотіли, мені треба поросятка. Хороша свинка. Ось такі свинки. Люблять, коли їм оце от пузіко чухають. В минулому році оце тільки підійдеш до свині, отак почухаєш все, вона вже лежить, а ці щось ні. Люблять, коли чухають, але не падають. Швині. Так, прибрать, прибрала, а тепер треба їх загнати. Тільки що як рванули, одна в одну сторону, інша в другу сторону. А тут ще й глина. О боже, тікай відціля. Ти зараз будеш така красотка. Давай, давай, в сарай, быстро, быстро, быстро. Бо щас і я тут ще впаду. Давай. Шт. А ну.
Покажи, як ти бігаєш по болотяки. Давай. А ну давай, пішла. Та не туди. Бустро в сарай. Ти мене не боїшся? Не буде болота, будете бігати. Давай, давай, давай. Пішли, пішли. Ну, тут ще треба прибрати, солома закінчилась. Пішла, пішла, пішла. Давай. О, молодець. Так, все, вон тут чистенько. Сиді. Так, твоя черга. Давай, виходь. Це ще рить буде. Давай бистріше, давай, давай. Іди, гуляй. М? Болотяка, яка у нас. У нас ми коли сюди заїхали, тільки ось тут, де зараз прибудова наша, було таке не то асфальт, не то е, щебінь насипано, щось таке. Ну там болота не було. А то тут болото. Може, швиденько підсохне. Гризе. Що ти гризеш вже? Це зараз і це ще натопче, наче трактор їздив. Вулиці всю роботу зробила ту, те, що хотіла, те, що було заплановано. Вийшла в одну годину дня, а вже чотири години вечора. Так що йду до хати, так як і погода у нас помінялась. Е, якось так не то дощ, не то мокрий сніг. А ще сьогодні День закоханих, то, друзі, вітаю вас з цим святом, так як кохання відіграє важливу роль в нашому житті. Кохайте, будьте коханими, і нехай ваше кохання буде взаємним. А вам кажу до побачення, дякую за перегляд, пишіть коментарі. Всього вам найкращого, мирного і тихого вечора.